За традицією, якій не багато не мало 13 років, міжнародні успенські читання проходять у дружньому спілкуванні та насиченій роботі думки. Як передання і переклад можуть єднати релігії і культури народів від Японії до Англії, долати відстань у часі між древньою церквою і сучасною. Богослови, філософи та історики з 10 країн світу зібралися в Києві, щоб відповісти на ці питання.
Друге десятиліття успенських читань – це виклик для всіх нас. Чи можемо ми ще згадати подібні досвіди, щоб кожного року відбувалася конференція, щоб кожного року був видан том з трудами попередніх конференцій?
Особливою радістю для учасників читань стало те, що відкрив форум предстоятель Української православної церкви і побажав у серцях зафіксувати ясний переклад істини, котрий ми часто бачимо замутнено. Звичайно, тему форуму «Передання і переклад» обрано зовсім не випадково сьогодні, коли знання іноземних мов необхідне не тільки для розвитку кар'єри, а й для знайомства із традиціями світу.
Но есть некоторые теперь уже устоявшиеся богословские фразы, скажем так, международный богословский язык, который понимают все. И католики, православные.
Дійсно, з одного боку Святе Письмо дихає древністю, а з іншого – завжди актуальне. Проте часто в нас трапляються казуси саме через неточний переклад. У чому ж труднощі інтерпретації?
У перекладі Святого Письма на інші мови головна проблема не сам переклад, а бажання перекладати, власне говорячи, і бажання читати на цих мовах.
Значить, труднощі перекладу таки перебільшені. Про це добре знають насельники монастиря Шевтонь, що в Бельгії. Всі вони з різних країн світу, і тому у стінах обителі звучить 10 мов, а ще тут унікальна бібліотека.
Как вы знаете, в первых веках были очень много, вот, многие споры богословские, а именно изучать язык другого помог примирить и присоединить разные движения внутри церкви.
До речі, родзинкою успенських читань стала презентація книги ченця із Шевтоня.
Bon, d'abord, je suis très reconnaissant pour
Я дуже радий, що зміг представити свої дослідження у видавництві «Дух і літера» в Києві. Перші статті, що увійшли до книги, це мої наукові розробки, які я провів ще 40-50 років тому, будучи студентом і докторантом у Сорбонні.
Своїми міркуваннями про неоціненну роль перекладача у передачі християнських цінностей також поділилися Терезія Хайнталер із Франкфурта на Майні, брат Рішар із Тезе та інші відомі богослови. Доповідь керуючого справами Української православної церкви про перекладача Євангелія українською мовою Філіпа Морачевського, яке нещодавно видала наша церква, представив проректор Київської духовної академії отець Сергій Ющик. Багато хто з учасників вже стали метрами успенських читань, а хтось і вперше завітав на форум. Різноманіття тем та інтелектуальної трапези стало, мабуть, головним свідченням, що навіть на такі непрості наукові теми разом міркувати цікаво і плідно.